Друзі, вітаю вас усіх. Маю радість, сьогодні попав додому, є хвилинка, і тому вирішив зняти, дозняти відео стосовно печі, яку я колись був мурував ще до того, як починалася війна. І зараз я вам хочу показати, в чому, власне, був плюс, про який я говорив, коли я цю піч мурував. Якщо ви пам'ятаєте, відео я закріплю. Ось є канал біля печі знизу. І зараз я вам покажу, для чого він існує, цей канал. Так, ось я запалив спічку. Ось дивіться, куди вона горить тут. І тепер дивіться, що відбувається із сірником. І навіть потух. Ще одну. Зараз запалимо. Так. Дивимося сюди і дивимося сюди. Затягує в канал воздух. Друзі, власне, чому, що я хочу розказати і показати вам. Всі знають, хто був, хто користувався такими пічками. У нас це називається груба, в кого як називається, не знаю. Справа в тому, що всі знають, що зазвичай біля неї тепло, посередині комнати теж більш-менш, а от в дальньому куточку якомусь сидиш, наприклад, біля комп'ютера, і тобі прохолодно, тому що вона гріє тільки біля себе. Канали, про які я вам зараз говорю, вони дають можливість конвектувати повітря, і тому зараз ми знаходимося в одній кімнаті, там є друга, інша кімната. І за рахунок цього конвекційного каналу можна зробити воздух, відібрати і пустити в іншу комнату, яка взагалі знаходиться ще аж там за стіною. І самотьоком воздух буде теплий йти туди, а по полу він буде повертатися. Тому доки ми зараз ми перейдемо в іншу комнату і подивимося там так само на цей самий канал, який тільки з тої сторони, і побачимо, що відбувається і як воно все насправді є. Ходімо в другу комнату. Так, тепер з цієї сторони комнати так само є. Ну, піч, як ми бачимо, вона половина тут, а голова печі там. Зараз подивимося, що відбувається тут. Так, дивимося на полум'я, бачимо, як воно туди засмоктується. Тепер йдемо Йдемо сюди. Йдемо сюди. Заглядаємо всередину. Вона вже не горить. І причому не горить давно, я вже прийшов під вечір. Так, і зараз я покажу ще один фокус. Так, ось є у нас такий імпровізований індикатор. Зараз ми його поставимо наверх печі, і ви побачите, що буде відбуватися. Так, ось бачите, воздух, який засмоктується знизу з тих каналів, отак він виходить вверх по потолку. І таким чином у нас виходить, що звідси воздух засмоктується, а отам зверху, так, а отам зверху він виходить. От як ми бачимо, воно собі там гуляє. І таким чином у нас пол, який ми маємо, він у нас завжди залишається теплим. Отака задумка була. Кому сподобалося, ставте лайки. Кому не сподобалося, ваше право. А ми задоволені тим, що є. Бажаю всім миру, тепла і всім добра.